Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Порожні баки, ліміти на заправках і черги на сотні метрів. Паливна криза в Росії охопила понад половину регіонів країни. На тлі ударів українських дронів по НПЗ влада змушена запроваджувати обмеження навіть для цивільних, а в Кремлі вже заговорили про імпорт бензину. Водночас 7 країн Євросоюзу у 2025 році збільшили закупівлі російських енергоносіїв. Як через війну утворився енергетичний парадокс, розкаже Софія Жилінська.
У Тюменській, Свердловській, Новосибірській та десятках інших областей Росії паливо стало дефіцитом. Мережі АЗС впроваджують ліміти на продаж – не більше 30 літрів в одні руки. Деякі заправки, як от у Новосибірській області, взагалі припинили реалізацію 92-го бензину.
Работает одна колонка с 92-м.
Через дефіцит ціни на пальне в регіонах РФ різко зросли. У Новосибірській області бензин за 2 дні подорожчав на 3 рублі, що дорівнює 1,5 гривні за літр. За даними BBC, перебої з паливом фіксують уже у щонайменше 57 регіонах Росії. Нагадаю, всього ж їх 89. Москва запровадила тимчасову заборону на експорт нафтопродуктів, а Міненерго розглядає навіть можливість закупівель пального за кордоном. Уперше за десятиліття.
Заправили без великих черг 10 літрів на першій станції, що трапилася на шляху, і доїхали до Краснодару, каже Олег, додаючи, що лише там йому вдалося дозаправитися вже до Москви.
Причиною стала серія точних українських атак на російські нафтопереробні заводи. Безпілотники СБУ активно завдають ударів по російських НПЗ. Парадокс у тому, що поки Москва ухвалює обмеження для власного населення, Євросоюз продовжує купувати російські енергоносії. За даними Reuters, за перші 8 місяців 2025 року 7 країн ЄС збільшили імпорт з Росії.
7 із 27 країн-членів ЄС збільшили суми свого імпорту порівняно з попереднім роком, включно з 5 державами, які підтримують Україну у війні.
Європейські країни пояснюють це тим, що частина поставок є транзитними. Газ іде далі до Німеччини або інших держав ЄС. Але фактично, за даними Центру досліджень енергетики та чистого повітря, ЄС від початку 2022 року сплатив Росії понад 213 мільярдів євро за нафту, газ і вугілля. Більше, ніж витратив на допомогу Україні.
Кремль буквально отримує фінансування для продовження розгортання своїх збройних сил в Україні.
Європейська комісія заявляє, що до 2027 року має наміри повністю відмовитися від імпорту російського скрапленого газу. Проте до цього часу Москва й надалі отримуватиме мільярдні прибутки, поки в самій Росії бензину не вистачає навіть для цивільних. Софія Желінська, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, Єдині новини.
За